Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді цікава модель захищеного смартфона від відомого виробника. Це Ulefone Armor 25T. У цьому апараті поєднано всі ключові функції сегменту броневичків, а також додано тепловізор. Давайте детальніше розглянемо, що з цього вийшло. Якщо вам сподобається відео, не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Це дуже допоможе розвитку, а нам дасть змогу частіше робити нові огляди. Постачається у стандартній фірмовій коробці бренду, яке, здається, використовується для всіх моделей Ulefone. У комплекті маємо захисне скло, ще одне вже наклеєне на дисплей, набір інструкцій та документація, фірмовий зарядний блок потужністю в 33 Вт, міцний темляк для перенесення смартфона на зап'ясті, дуже щільна скріпка для витягування лотка сім-карти. Під час покупки можна розширити комплектацію за додаткову плату. Виробник пропонує придбати чохол, бездротову зарядку, док-станцію, а також кріплення на кермо велосипеда. Ulefone Armor 25T вирізняється з-поміж звичних захищених смартфонів елегантнішим корпусом. Він чудово підійде як для туристичних походів у жорстких умовах, так і як основний смартфон на кожен день. Задня кришка виконана з кевлару і має текстуру під карбон, а модуль камери надійно захищений металевою рамкою. Такий баланс дизайну приваблює не лише прихильників захищених гаджетів, а й тих, хто раніше не звертав на них уваги. Товщина корпусу становить 12,5 мм, вага 326 грамів. У руці смартфон лежить впевнено і не ковзає. Armor 25T має повний захист корпусу по периметру, верхній та нижній торці прогумовані, а з боків розташовані металеві вставки, що додають міцності. На лівому боці знаходиться гібридний слот для двох наносімок або однієї сім-карти та карти пам'яті microSD. Нижче програмована кнопка, на яку можна призначити до трьох улюблених додатків, наприклад, YouTube, список контактів або ліхтарик. На правому боці кнопки регулювання гучності та кнопка блокування з вбудованим сканером відбитків пальців. У верхній частині інфрачервоний датчик, який у поєднанні з попередньо встановленим додатком дозволяє керувати технікою зі смартфона. По суті, це універсальний пульт із великою базою популярних приладів. Фірмова фішка Ulefone – наявність роз'єму 3,5 мм для тих, хто досі цінує класичне проводне прослуховування музики. На нижньому торці розташовані основний мікрофон, Роз'єм USB Type-C, динамік та отвір для темляка. Смартфон працює на операційній системі Android 14. Усередині встановлений процесор MediaTek Helio G99, восьмиядерний чіпсет із двома ядрами Cortex A76 2,2 ГГц та шістьма енергоефективними ядрами Cortex A55 до 2 ГГц. За графіку відповідає Mali G57 MC2. В Antutu пристрій набирає близько 409 тисяч балів. Оперативної пам'яті 6 ГБ, вбудованою 256, з підтримкою карт microSD до 2 ТБ. Програми запускаються за лічені секунди. Смартфон працює плавно, без підвисань. Якщо ви час від часу полюбляєте мобільні ігри, ця апаратна платформа дозволить вам комфортно насолоджуватися ігровим процесом. Підтримуються більшість сучасних ігор, тому з вибором проблем не буде. Смартфон оснащений IPS дисплеєм діагоналлю в 6,78 дюйма з роздільною здатністю в 2460 на 1080 пікселів Full HD+, щільність пікселів 390 ppi. Зверху екран захищений загартованим склом Gorilla Glass Victus. Максимальна частота становить 120 Гц, але в налаштуваннях можна обрати й інші значення 60, 90 або 120 Гц. Картинка передається якісно, з гарною яскравістю та кольорами. Ідеально підходить як для перегляду відео, так і для комфортного проходження ігор. На задній панелі розташований блок камер, і однією з головних переваг Ulefone Armor 25T є швидкий і чіткий автофокус, а також якісний запис відео. З цим Ulefone завжди було добре, як і з відмінною стабілізацією. Основний модуль 50 мегапікселів із сенсором Samsung GN1. Камера нічного бачення 64 мегапікселів з сенсором OmniVision та інфрачервоною підсвіткою на базі двох елементів. Зображення чітке на відстані до 10 метрів. Фронтальна камера 32 мегапікселі з сенсором Samsung JD1. Розташована у верхній центральній частині екрана в форматі точки. Ідеально підходить для селфі та відеоконференцій. Також передбачено режим підводної зйомки, як фото, так і відео. І головна фішка цього смартфона – тепловізор ThermoView із роздільною здатністю 160 на 120, частотою оновлення 25 Гц та температурним діапазоном від мінус 20 до плюс 550 градусів по Цельсію. Це надзвичайно корисна функція як у побуті, так і в професійній діяльності для виявлення теплових сигналів, перевірки обладнання чи пошуку витоків тепла. Підтримується провідна зарядка потужністю в 33 Вт і бездротова до 30 Вт. Так, об'єм акумулятора не рекордний, як для захищеного смартфона, але саме завдяки цьому вдалося зберегти досить тонкий корпус. У середньому режимі навантаження заряду вистачає більш ніж на 1,5 дня активного використання. Стереозвуку тут немає, встановлений один динамік, розташований на нижньому торці смартфона. Особисто мені його цілком достатньо. Звук чистий, гучний і з приємним басом. Для перегляду фільмів або прослуховування музики більш ніж підходить. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, а також сканер відбитків пальців. Крім того, є набір датчиків, корисних у туристичних або польових умовах, інфрачервоний датчик для керування технікою та класичний аудіороз'єм 3,5 мм для навушників. Захист від вологи та пилу забезпечується сертифікатами IP69K. Смартфон можна занурювати у воду на глибину до 2 метрів до 30 хвилин. Крім того, Armor 25T відповідає вимогам американського військового стандарту, що дозволяє йому витримувати падіння на тверду поверхню з висоти до 2 метрів. Ця модель кардинально відрізняється від усіх звичних захищених смартфонів своїм зовнішнім виглядом. Вона має хорошу продуктивність, дисплей із можливістю налаштування частоти оновлення та вбудовану тепловізійну камеру. Ідеально підійде тим, хто давно задумувався про покупку броневика, але його не влаштували стандартні масивні моделі. На момент запису цього відео вартість смартфона становить $268. Посилання на товар залишу в описі. Якщо сподобалось, тицяй лайк, пиши комент і не забудь підписатись. Без тебе наступний огляд буде не таким крутим.